Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами працюємо над уроком за 3 грудня. І тема нашого уроку – редагування та форматування зображень на слайдах. <clears throat> Для того, щоб розпочати редагування і форматування зображень, нам потрібно зайти у Google Презентації. Як це зробити? Зайти ви можете одразу з Classroom, знайшовши ось такі крапочки, і написано там буде «Додатки Google». Це те, що нам потрібно. Ми сюди переходимо, трішечки нижче опускаємось і бачимо презентації. Це саме те, що нам треба. Натискаємо на них. Якщо ви працюєте з телефону чи планшету, то тоді у вас є додаток, ви в додаток заходите. Далі ми створюємо з вами нову презентацію. Натискаємо плюсик. Плюсик може бути як у мене, може бути ось тут справа внизу екрана. І таким чином ми створимо з вами нову презентацію. <clears throat> Тему ми можемо зараз закрити, нам вона поки що не потрібна, бо ми будемо створювати з вами зображення. Бачимо, що у нас є два текстових поля. Якщо на це текстове поле натиснути на саму рамочку, то вона у вас стане синенькою. Коли вона у вас стане синенькою, ви можете редагувати текст в ній і можете саму рамочку редагувати. Будь ласка, натисніть на неї, потім натисніть, будь ласка, правою кнопочкою мишки і нажміть «Видалити», тому що нам поки що цей текст не знадобиться. Так само зробіть, будь ласка, зараз із підзаголовком. Теж натисніть на рамочку правою кнопочкою мишки і видалити. Також можна просто скористатися на комп'ютері, якщо ви працюєте кнопочкою Backspace або Delete, і у вас також це поле видалиться. Таким чином ми з вами отримали пустий слайд. Для початку спробуємо з вами створити зображення самостійно за допомогою фігур. Ось у нас така, бачимо, іконочка фігур, натискаємо на неї. Тут є різні фігурки, є стрілки, виноски, формули. Нам з вами для початку знадобляться фігурки. Беремо з фігурок такі ось трикутнички. Трикутнички, де вони в нас? Ось трикутнички. І будемо з вами малювати ялиночку. Бо вже зима. Давайте намалюємо з вами верхівочку для нашої ялинки. Бачимо, що ми намалювали, і у нас одразу висвітилося синім виділення цієї фігури. <coughs> Як малювати? Дивіться, вибираємо фігуру, яку нам потрібно, нажимаємо на неї.
Далі, дивіться уважненько. Нам треба на вашому слайді один раз натиснути лівою кнопочкою мишки, лівою, і тримати, не відпускаючи. Ми ось зараз натиснули і тримаємо. Тримаємо і протягуємо для того, щоб у нас створилась така фігура, як нам треба. Коли ми дотягнули до тої фігури, яка нам треба, вже тоді ми ліву кнопочку мишки відпускаємо. І в нас з'являється ось така намальована фігура. І бачимо, вона виділена у нас одразу як текстове поле, так і ця фігура виділена. Коли ця фігура виділена, як я вам казала, ми можемо її змінювати. Тільки тоді. <clears throat> Дивіться, будь ласка, ось вгорі у нас є колір заповнення. Тобто, ось бачимо, він зараз сіренький. Ми можемо ось вибрати будь-який інший колір, наприклад, зелененький для ялиночки, так? Або можемо скористатися градієнтом і вибрати ось тут якийсь інший колір. Ну, ялинка в нас зверху світленька, донизу темненька, бо ж її снігом засипає. Давайте оберемо ось такий варіант. Далі, подивіться, будь ласка, цей шаблон ви можете також і пересувати. Якщо ви потягнете за ось бокові такі кружечки, то ви пропорційно будете свою фігуру зменшувати, збільшувати. Так? Якщо ж ви потягнете за бокові, за оцю, за цю, то ви будете тільки зараз ширину, да, зменшувати, або тільки висоту. Тобто краще тяніть за кутик. З цим ми розібралися з вами. Тепер подивіться, будь ласка, ще одна така властивість – колір межі. Ось ми бачимо, що наша фігурка залита зелененьким, а по всіх її сторонах у нас є така обводочка. Якщо ми натиснемо на цю фігурку, ми цю обводочку ось можемо також змінити тут. Давайте таку зелененьку якусь оберемо. Також можемо з вами ще змінити і товщину цієї обводочки, можемо її ширше зробити, можемо її зробити ось тут менше і так далі. Є варіант, що її можна ось так на мінімум до одного пікселя зробити. Можна також зробити її, бачите, не однією суцільною лінією, можна штриховочкою зробити, можна ось такими крапинками зробити, можна просто звичайною лінією. Розібралися з вами, які у нас є властивості, тобто ми можемо колір заповнення змінити, колір межі змінити, товщину межі зробити і штрихову межу зробити. Добре, отож ми створили верхівочку, давайте тепер створимо і інші частиночки нашої ялинки. Ми з вами скористуємося простішим способом. Ми скопіюємо цю верхівочку І потім вставимо на низ нашої ялиночки. Як це робити? Нажимаємо на неї, щоб у нас вона стала виділена, тобто це означає, що ми будемо працювати саме з тим фрагментом. І далі дивіться, нажимаємо праву кнопочку мишки, нажимаємо «Копіювати». Далі клацаємо будь-яке місце нашої презентації, знову нажимаємо права кнопка мишки, нажимаємо «Вставити». Так, і далі ви можете взятися за цю фігуру і її подвигати. Так, і так само тепер далі робимо. Права кнопка мишки «Копіювати», права кнопка мишки «Вставити». Давайте ще одну зробимо. Права кнопка мишки «Копіювати», права кнопка мишки «Вставити». Дивіться, є ще такий спосіб, що ви можете це не правою кнопочкою мишки робити, тобто не контекстним меню, а гарячими клавішами. Ми з вами вчили, що гаряча клавіша для того, щоб скопіювати, це Ctrl. Тримаємо і літеру S нажимаємо. Давайте спробуємо. Ctrl-S нажали. І далі, щоб вставити, Ctrl і англійська літера V галочкою. Давайте спробуємо. Клацаємо будь-яке місце, нажимаємо Ctrl, Ctrl тримаємо і V галочкою нажимаємо. Бачимо, що також так можна з вами вставляти і копіювати будь-які елементи. Ми бачимо з вами так, що ялиночка у нас якась така вийшла не дуже. Чому? Тому що у природі ялиночка у нас має верхівочку меншу, а донизу вона розширюється. Нам це треба також виправити. І бачимо ще такий недолік, що у нас, чим фігура стоїть ближче, тим вона перекриває останні фігури, але ж в природі такого немає. Тому нам треба упорядкувати ці елементи. Ну, перша фігурка у нас правильно стоїть, почнемо з другої. Нажимаємо на другу. Далі, будь ласка, нажміть права кнопочка мишки, нажміть порядок і нажміть також, будь ласка, перемістити назад. Далі, третю фігуру. Права кнопка мишки, порядок, перемістити назад. Якщо у вас з першого разу не перемістилося, ви можете натиснути на задній план. І з останньою фігурою так само. Права кнопка мишки, порядок на задній план. Бачимо, тепер вже більш-менш красиво, але нам треба попрацювати ще, щоб донизу наша ялиночка розширювалася. Як це зробити нам? Нажимаємо на фігурку, верхушку ми трогати з вами не будемо, давайте з другого почнемо. І зараз ми будемо з вами за куточок тягнути, щоб трошки збільшити. Я потягнула, трошки збільшила. Ставлю тепер посерединці. Бачите, у нас там, коли ми посерединці ставимо, лінія така з'являється. Давайте це зображення також розтягнемо трошечки сильніше, поставимо також посерединці. Бачите, ось лінія така помаранчева появилась, це посерединці розтягнулось. І останній елемент також ще більше розтягнемо і поставимо посерединочці. Ось так ялиночка у нас така вийшла. Але ялиночці нашій ще не вистачає стовбура. Да? Давайте його зробимо. Фігура.
Вибираємо прямокутник. Можна розпочати не прямо знизу, а трошечки середини, потім впорядкуємо. І робимо прямокутник. Далі згадуємо, колір заповнення змінюємо на коричневий. Лінію контура можемо також на коричневий змінити. І тепер нам треба впорядкувати. Нажимаємо, права кнопка мишки, порядок на задній план. Ось така красива ялиночка у нас вийшла. Це було наше перше завданнячко. Тепер друге завданнячко. Створимо з вами новий слайд. Як створити новий слайд? Ось у вас є ваш слайд, на якому ви працювали. Ви нажимаєте під ним лівою кнопочкою мишки, у вас з'являється така лінія. Угорі клацаємо плюсик, і у вас створюється новий слайд. Так само, будь ласка, тепер нажміть на поля, видаліть ці поля, вони нам не треба. І на цьому слайді ми з вами спробуємо скопіювати зображення з інтернету на зимову тематику і сюди вставити. Переходимо у рядок пошуку у Google і пишемо тему зимові картинки. Є. Переходимо із пошуку, у нас ми зараз отут, в усі, переходимо у зображення. І давайте виберемо якусь красиву картиночку. Ось дивіться, якийсь котик красивий, я на неї нажала. Та картинка, яка мені сподобалася, я просто на неї нажала. Далі, на самій картиночці нажимаю правою кнопочкою мишки і нажимаю «Копіювати зображення». Нажала. Бачимо, що зображення скопійоване, але у вас може воно не відображатися. Переходжу до презентацій. І тепер права кнопочка мишки, згадуємо «Вставити». Ось ми вставили зображення. І з цим зображенням так само можна працювати, як з фігурою. Тобто ми можемо взяти за краєчок і потягнути, можемо взяти за сторону і потягнути наше зображення. Можемо взяти мишкою за саме зображення, правою, лівою кнопочкою мишки, і потягнути наше зображення. Да? Давайте ще одне вставимо зображення. Гортаємо. Ось, дивіться, теж красиве, я на нього нажимаю. Звичайно, нажимаю лівою кнопочкою. Далі правою кнопочкою викликаю контекстне меню, нажимаю «Копіювати», переходжу до презентації, скидаю з цього слайда виділення, щоб в мене його не було. І знову нажимаю права кнопка мишки «Вставити». Так? І ось такі дві картинки в мене вийшло.
У цих картинок ми також можемо міняти деякі властивості. Наприклад, ми можемо з вами колір межі, тобто це буде рамочка, ось тут контур такий. Якщо ми виділимо картинку, ми можемо колір межі поміняти, давайте на якийсь новорічний, ну, ось такий червоненький, так? Але бачимо, коли знімаємо виділення, що у нас воно дуже погано видно його. Щоб було краще видно, знову виділяємо картинку і товщину межі ставимо побільше. Ось тепер дуже гарно видно рамочку нашої картиночки. Далі, дивіться, друга фотографія. Нажимаємо. Далі колір межі вибираємо, теж давайте якийсь фіолетовий оберемо. Ставимо побільше ширину, щоб було видно краще. І дивіться, також можемо штрихову межу змінити. Ось такими, наприклад, крапинками можемо поставити. З цим розібралися. Можна так не тільки два зображення робити, можна більше. Давайте тепер створимо ще один останній слайд. Нажимаємо під слайдом, ставимо плюсик, прибираємо текстові поля. Я клавішу Backspace прибрала. І тепер вставимо вже з готової бібліотеки гіфки, тобто це зображення, яке рухається, на наш слайд. Нажимаємо «Вставити». Далі переходимо у зображення. І подивіться, будь ласка, у нас є таке, як банк медіафайлів і інтернет. Але зверніть, будь ласка, увагу, що у тих, хто працює з телефону чи планшету, цього не буде, ви це не робите. Нажимаємо банк медіафайлів і інтернет. І бачимо, ось ці GIF-зображення, вони нам вже пропонуються для того, щоб нам знайти по тематиці новорічній. Ось отут, де пошук зображень GIF, будь ласка, напишіть якесь англійське слово, англійське тільки, зв'язане з зимою. Можна написати snow, наприклад, сніг. І у вас ось висвітиться всі GIF-зображення, зв'язані з снігом. Оберіть якесь одне прикольне, яке вам найбільше всього сподобалося. Нажміть на нього лівою кнопочкою мишечки, да, і все воно у вас з'явиться. Давайте ще спробуємо. Оберемо якесь одне, нажмемо на нього лівою кнопочкою мишки, і воно у вас відобразиться на екрані, на слайді. І так само давайте і ось це. Просто нажимаєте, і воно у вас відображається. Ну, я три обрала, у мене якраз сюди три дуже гарно компонувалось. GIF-зображення також можна <clears throat> змінювати. Можна розтягувати, можна змінювати масштаб, можна додати колір межі, якщо вам це треба, так? Тільки збільшити, щоб було краще видно. І так далі. Ось такі три варіанти зображень ми з вами зробили і відредагували. Щоб наша презентація була красивішою, давайте фон Оберемо якийсь, може, блакитний. Нажмемо, якщо ви хочете, щоб тільки на одному слайді, то все, отак нажимаєте і готово. Якщо ви хочете, щоб у вас на всіх слайдах був такий фон, така заливка, то ви нажимаєте «Додати до теми», і у вас тоді всі слайди стануть такого кольору. Так, далі, дивіться, що ми ще з вами зробимо. Далі ми задамо назву нашій презентації. Напишіть, будь ласка, картинки. Картинки, чудово. І тепер давайте збережемо вашу презентацію, нажимаємо «Файл», далі «Завантажити», формат Microsoft PowerPoint нажимаємо. І наша презентація, бачимо, що завантажується. Ось вона завантажилась, картинки підписана. Переходимо в Classroom. Давайте я вам зараз покажу на прикладі іншого класу, Google класу, як завантажувати. Так, переходимо в Classroom. <clears throat> Дивіться тепер, як завантажувати. Ось у вас є завдання, наприклад, так. Ви переходите у вказівки, нажимаєте «Додати або створити», нажимаєте «Файл», далі «Перегляд» і обираєте із файлів вашу презентацію, яка має назву «Картинки». Шукаєте, куди ви її зберегли. Ось вона у мене у викачаному, тобто в загрузках. Нажимаєте «Відкрити». Чекаєте, поки вона завантажиться. І потім вам треба її здати, нажимаєте «Здати». Все, на цьому наш урок з вами закінчений. Домашня робота. Опрацювати сторіночку 114-119, виконати завдання номер 1 на сторіночці 118 письмово по підручнику. Підручник у вас у прикріплених файлах. Бажаю вам гарного дня і всього найкращого!